Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про заключний етап детокс-програми з мінімальним набором БАДів. І герой нашого сьогоднішнього ефіру – це Life 9. Ось така добавка. Що ж це за добавка? Зараз ми з вами детально про неї поговоримо. Чому ж важлива Life 9? Що це взагалі таке? Life 9 – це комплекс 9 штамів пробіотиків для підтримки нашого здоров'я, нашої роботи, нашого кишківника. <clears throat> Чому це так важливо? В цілому наша флора дуже швидко порушується, і коли ми проходимо навіть детокс-програму, також флора кишківника десь там в якійсь мірі порушується. Звісно, у нас саме підхід комплексний і він натуральний, але все ж там, де йде очищення, де детоксикація, страждають і корисні бактерії. І нам необхідно наш кишківник відновлювати. І для цього відновлення і запуску в наш кишківник нової флори, чистої, корисної флори, тому що ми перед цим з вами очищували кишечник, ми все звідти прибирали непотрібне, а зараз нам необхідно заселити, можна так сказати, в кавичках, флору позитивними мікроорганізмами, штамами. От якраз Life 9 має 9 штамів пробіотиків, уявіть собі. В цілому ще ні один препарат не має в Україні скільки штамів. Зазвичай 3, максимум там 4, а тут прямо 9. І дійсно проводили дослідження в нашій навіть спільноті дівчата, і просто радять використовувати саме Life 9. Поки що конкурентно способному нічому немає препарату, ніж наш Life 9. Коли збільшується потреба в прийомі пробіотиків? Ну, перше, це коли ми хворіємо і приймаємо антибіотики. Це просто обов'язково. Коли ми проходимо детокс-програми, це також обов'язково, тому що ми очищуємо кишечник, як я говорила, і там може пошкодитися і позитивні бактерії, які нам необхідні для життєдіяльності, функціонування нашого організму. Також дуже важливо, коли їжа з низьким вмістом клітковини, тоді просто не відбувається всіх таких важливих процесів, необхідних кишківнику. Тут може прийти на допомогу Life 9. Також, коли є постійні стреси, втома, хронічні стреси, хлорована вода, коли людина дуже сильно зловживає цукром, це також все відноситься до таких позицій, в яких може допомогти пробіотик Life 9. Ось такий чудовий прекрасний пробіотик, який дуже натуральний, він 100% натуральний і дуже корисний, і має досить ефективну дію. Тож, бажаю вам здоров'я, натхнення і енергії після детокс-програми. Дякую вам за увагу! Буду вдячна за ваш лайк та підписку на наш канал.